Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі Смачна Пауза. Сьогодні я хочу вам показати рецепт теж дуже простий, але смачний. І називається він омлет як із дитячого садка. Ну, ті, хто ходив в дитячий садок, всі повинні знати, що в дитячому садку завжди такий пористий, красивий, отакий високий омлет. Як же він саме готується? Дивимося, приємного перегляду! Оце і всі інгредієнти, які нам потрібні будуть для омлета. Яйця, молоко і сіль. І все. Але, завжди є якесь але, є маленький секретик. А це і секретик ваги. <laughs> Тому що тут дуже важливо, щоб кількість яєць в грамах співпадала з кількістю молока. Скільки в нас буде яєць, стільки потрібно влити молока. Оце єдиний секрет, який в цьому рецепті є. Я буду робити із 4 яєць. Це 2 порції. 4 яйця в мене зайняли ось 210 грам. Навіть 211 грам. От мені треба налити стільки ж сюди молока. Але спочатку я їх трошки перемішаю. Яйця збивати не треба. Їх треба просто трішки отак розмішати. Буквально трошечки-трошечки. Додам сюди сіль. І тепер додам молочко. От 220 <laughs> на 9 грам більше. Все. І перемішуємо. Якщо бачите, я не збиваю, я просто перемішую. В цьому саме секрет. Тоді буде омлет і пористий, і красивий, і гарний. Я взяла отаку форму, додаю сюди трішки зовсім олійки. Форма наче антипригарна, ну на всяк випадок. Змазую боковушечки і виливаю сюди наш омлетик.
Все, в духовочку на 180 градусів. Готується дуже швидко. Ви бачите, скільки я тут витратила часу. 3 хвилини, і то це я ще знімала. І запікається в духовочці можна до золотавої шкоринки. А ви дивіться по своїй духовочці, в кого 30, в кого 40 хвилин, різні духовки. Також такий омлет можна робити на паровій бані. Можна налити в каструльку водичку, поставити зверху якусь формочку, туди вилити омлет і накрити кришечкою. І десь 20-25 хвилин на невеличкому вогнику, якби щоб не було там, знаєте, сильне таке бурхливе кипіння води, можна робити на паровій бані. Я роблю і так, і так. І просто в мене там печеться хлібчик, якраз включена духовка, я думаю, треба зробити ще й омлетик, тому що внук скоро прийде і буде йому якраз омлетик на обід. Тому чекаємо. Яка краса! Наш омлет готовий. Ой, яка краса, краса. Ви подивіться на цю красу, який він гарний, цей омлет запечений. Яка краса. Ну, зараз спробуємо його розрізати. Він, звісно, дуже гарячий ще. От, і хочу вам показати його пористість. Бачите, який він весь пористий. Просто красунчик. Яка краса і смакота. Цей омлет виходить дуже-дуже ніжний. Знаєте, коли кажуть, хоч губами їж. Оце саме про цей омлет. Він як молозиво. Всього два інгредієнта: яйця, молоко і сіль. Все. Готуйте. Готуйте, кому подобаються мої рецепти. І я чекаю від вас за ці рецепти підписочку. Підписочку і лайки. Приємного вам смакування з моїми рецептами.